Криптоаватар, діпфейк-відео та інформаційна безпека. Уявіть світ, в якому створити діпфейк-відео можна так само просто, як відредагувати електронну фотографію чи підробити підпис. Щоб убезпечити та захистити людей від крадіжки їх зовнішності в інтернеті та соціальних медіа, винайдуть дієвий засіб – криптоаватар. Криптоаватар – це цифровий двійник людини, який поєднує біометричні дані з криптографією, щоб захистити особистість у віртуальному світі. Він не просто копіює обличчя чи голос, а перетворює їх у унікальний шаблон, який неможливо відновити до оригіналу без спеціального ключа. Кожен аватар динамічно змінюється за певним алгоритмом, що унеможливлює його підробку чи використання для діпфейк-атак. Доступ до нього контролюється приватним криптографічним ключем, подібно до гаманця в блокчейні, тому навіть при витоку даних зловмисники не зможуть ним скористатися. Система постійно верифікує користувача через випадкові перевірки, наприклад, зміну параметрів аватара, щоб запобігти шахрайству. Таким чином, криптоаватар стає цифровим представником та інструментом безпеки, який захищає ідентичність в онлайн-середовищі. Генерація аватара. Кожен користувач отримує свій унікальний цифровий аватар, який створюється на основі його реальної біометрії – обличчя, голосу, міміки. Замість того, щоб просто копіювати зовнішність, нейромережа перетворює зображення, додаючи штучні, але реалістичні елементи, такі як зміна форми очей або текстури шкіри. Ці зміни роблять аватар схожим на людину, але неможливим для точного відтворення оригіналу. Крім того, аватар може автоматично оновлюватися, наприклад, щодня або після кожного сеансу використання, щоб ускладнити потенційне копіювання. Таким чином, навіть якщо хакери отримають доступ до відео з аватаром, вони не зможуть відновити справжнє обличчя користувача. Криптографічна прив'язка. Аватар тісно пов'язаний із приватним криптографічним ключем користувача, подібно до того, як працює електронний цифровий підпис або блокчейн. Це означає, що будь-яке використання аватара, наприклад, у відеодзвінках чи соцмережах, вимагає цифрового підпису. Без цього підпису система не дозволить використовувати аватар, що запобігає несанкціонованому копіюванню чи діпфейк-атакам. Навіть якщо хтось спробує вкрасти дані аватара, без доступу до закритого ключа вони будуть марними. Такий підхід забезпечує високий рівень безпеки, оскільки навіть при витоку даних зловмисники не зможуть їх використати. Жива верифікація. Однією з ключових особливостей системи є те, що аватар не просто пасивно відтворює зображення, він постійно взаємодіє з користувачем.
Під час спілкування система може випадковим чином змінювати деякі параметри, наприклад, колір очей або тон голосу, і вимагати від користувача підтвердження. Якщо аватар не реагує на ці запити, система може визнати це спробою deepfake-атаки і заблокувати доступ. Це робить неможливим використання статичних зображень або відеозаписів для обману. Такий механізм також ускладнює соціальну інженерію, оскільки зловмисник не зможе передбачити, які саме дії потрібно буде виконати для підтвердження. Децентралізована база аватарів. Замість зберігання даних на центральних серверах, які можуть стати ціллю для хакерів, інформація про аватари розподіляється між учасниками мережі, подібно до блокчейн-технологій. Це означає, що навіть якщо одна частина системи буде зламана, інші вузли збережуть дані в цілості. Користувачі самі контролюють свої аватари, а їхні приватні ключі залишаються лише у них. Такий підхід також усуває ризик цензури або несанкціонованого доступу з боку третіх осіб. Децентралізація робить систему більш стійкою до атак і забезпечує довіру до механізму верифікації. Переваги. Головна перевага цієї системи – це захист від deepfake злому, оскільки навіть при витоку даних аватар не можна відтворити без криптографічного ключа. Динамічна зміна параметрів аватара ускладнює фішингові атаки, оскільки зловмисники не можуть передбачити, як він виглядатиме наступного разу. Користувачі отримують повний контроль над своїми цифровими поданнями, обираючи, де і коли їх використовувати. Система також підвищує рівень довіри в онлайн-спілкуванні, оскільки неможливо підробити аватар без доступу до закритих ключів. Нарешті, децентралізоване зберігання даних усуває ризик масштабних витоків, які можливі в традиційних системах. Сценарії використання. У відеоконференціях аватар може замінити реальне обличчя, захищаючи конфіденційність користувача, особливо в чутливих ситуаціях, таких як бізнес-переговори або лікарняні консультації. У соціальних мережах він стане цифровим двійником, який неможливо скопіювати чи використовувати для шахрайства. У фінансових операціях аватар може служити додатковим рівнем біометричної авторизації, наприклад, для підтвердження платежів. У грах і віртуальній реальності він дозволить створювати унікальні, але безпечні персонажі. Навіть у державних послугах і електронному управлінні така система може запобігти шахрайству з використанням підроблених документів. Потенційні ризики. Якщо користувач втратить свій приватний ключ, він може назавжди втратити доступ до свого аватара, оскільки система не має централізованого відновлення. Люди можуть відчувати психологічний дискомфорт через постійну взаємодію з цифровим двійником, що може призвести до відчуття відчуженості. Технологія вимагає високого рівня технічної грамотності, що може обмежити її використання серед людей похилого віку.
Можливі також проблеми з законодавством, особливо в країнах із жорсткими законами про біометричні дані. Нарешті, якщо система стане надто популярною, зловмисники можуть знайти нові способи атак, наприклад, через вразливості в апаратному забезпеченні. Роль штучного інтелекту. Штучний інтелект відіграє ключову роль у створенні і підтримці аватарів, генеруючи реалістичні, але безпечні версії облич на основі біометрії. Він також аналізує поведінку користувача під час живої верифікації, визначаючи, чи є дії справжніми чи артифіціальними. Машинне навчання допомагає постійно вдосконалювати алгоритми, щоб перепоняти нові типи діпфейк-атак. Штучний інтелект може автоматично оновлювати аватари, змінюючи їхні параметри для підвищення безпеки. Крім того, він забезпечує швидку обробку даних у децентралізованій мережі, дозволяючи системі працювати без затримок. Таким чином, штучний інтелект не тільки створює аватари, а й робить їх безпечними та адаптивними.